Все це дійсно Піднебесна, хоч так і гарно називається, але часом негарно поводиться. За словами постпреда США при ООН, така позиція Пекіна суперечить принципам статуту ООН. Також Вуд закликав китайських дипломатів використати свій вплив, щоб зупинити агресію диктатора Путіна. Про це представник США заявив на засіданні Ради безпеки ООН. За його словами, якби Китай серйозно ставився до принципу суверенітету та територіальної цілісності, то використав би свій вплив, щоб зупинити Р Ф від порушення суверенітету та територіальної цілісності України, чим займається Росія. Вуд зазначив, що Китай продовжує постачати в Р Ф товари подвійного призначення, як говорю я, які підтримують російський військово-промисловий комплекс. Американський дипломат уточнив, що йдеться про матеріали для виготовлення зброї, обладнання для технології, для заводів зброї, а також А також при цьому представник США наголосив, що росіяни використовують китайську продукцію для ударів по цивільних об'єктах, зокрема по Україні, як ми бачимо.